Жнива ми розпочали з 7 липня. Трошки вже відстаємо від планових графіків обмолоту, оскільки дощі внесли свої корективи. Якщо брати середньорічні показники, то ми розпочали вчасно. Якщо порівняти з минулим роком, погода тоді була більш спекотніша і розпочали швидше. В даний момент ми працюємо на площі 96 гектарів, обмолочуємо пшеницю озиму тверду, твердих сортів, тобто яка буде йти в подальшому на переробку на макарони. Врожайність у нас вище середньої, набагато вище середньої по Україні. Опади, основне, що лімітує, напевне, південну частину України, в нас переважають більше. І, ну, цілком хороші умови. В загальному площа наших ранньої зернової групи цьогоріч на підрозділі «Заставна» Західного Бугу становила в районі 1500 гектарів. Це був 270 гектарів ячменю і решта половина твердої і половина м'якої пшениці.